Зателефонувала своїм знайомим. Мені сказали: "Увімкни телевізор і подивись новості". Вот когда я новости подивилась, меня охватил страх. Страх перед тем, що, що воно буде далі. А потім прийшла вроде бы до тями. Думка за те, що я должна кудись уїхати, у мене навіть не виникала.
Народ, вірте в наші воєнні сили. Вірте нашим воїнам, вони не пустять. Якщо хлопців не буде, жінки стануть. Я сама стану, я буду снайпером, я буду стріляти. І е, ні, ні, ніхто не, не, не переконає в тому, що ми здамо Кривбас. Та Боже сохрани.
Я була впевнена, що місто наше ніколи не здадуть. Наше керівництво міської ради, вони все зроблять, не допустити сюди ворожі сили.
Не віддамо окупантам ні метру рідної землі. Ми криворіжці і будемо тут стояти до останнього. За нами Кривбас, відступати нікуди.
Було страшно за близьких, родичів. Потім різні розмови ходили. Говорили, що звідусіль і в тому числі і аеропорт. Потім стало трохи морально легше, коли дізналися, що і полосу заблокували. Наша міська влада добре спрацювала і замінувала. Тобто забезпечила таке питання, що не змогли ворожі літаки посадку зробити. Був тяжкий час. Крім цього, крім аеропорту, теж велику роботу провели наша міська влада і Рада оборони. Те, що сам бачив, те, що люди говорили, і траншеї, і так далі. Зуміли організувати, зуміли добитися. І дякувати Богу, що хоча б на такому рівні, що люди повірили. Люди трохи, якщо можна так сказати, заспокоїлися.
Перший раз на другий день війни, коли ворожа орда спробувала посадити свої літаки в нашому аеропорту в Лозуватці. Багато хто це бачив, бо там мешкає. В них не вийшло, тому що ми вимкнули всю радіолокацію, а посадкову смугу заблокували важкою технікою.
Перший день війни для мене розпочався о шостій годині ранку, коли перезвонила до мене дочка, яка проживає в Дніпрі, і вона живе в тому районі, де Дніпро, Дніпра, який ближче до аеропорту, а його саме бомбили аеродром. І вона перезвонила і сказала, все, почалась війна. І тут я зрозуміла, що і Макулан не просто тренується, бо від нас, від мого, ну, я проживаю не так далеко від частини нашої військової. І зрозуміла, що почалась війна. Ви знаєте, двадцять четвертого лютого, майже оце після цього дзвінка дочки, я нічого не пам'ятаю.
Евакуація у центральному міському рабу- районі буде проходити по е, наступні, наступні точки збору людей. Е, Дом, е, дом офіцерів на Макулані, десять автобусів, Миколаївське шосе біля магазину А Т Б десять автобусів, Д К Карачуни десять автобусів і Д К Гданцевський, де зараз будується А Т Б, будуть надані маршрутні автобуси у кількості тридцять.
Ну, війна як почалась, понятно, що зразу, ну як, занервничали всі ж, ну, всі почали що розказувати, і треба і ті, ті чемоданчики, ті тривожні, і це ж бігали по підвалам, ховалися, тому що, ну, страшно було, понятно, що це. А потім так почали потихеньку привикати, вже зразу вдома були, ну як, в смысле, то в підвал бігали, потім були вдома, ну, а потім вже не те саме. Ну, а, звісно, з перших днів війни, ну, як, як, дуже хотілося, звісно, допомогти своїм.
Кривой Рог. Мы с парнями занимаемся укреплением блокпоста. Всех, у кого есть время свободное, мешки, рабочие руки, подъезжайте на любой пост в направлении нашего города.
Увидели пост э, наших, э, скажем так, однодумцев, которые своими силами грузят машину, шины и везут на блокпосты, связались, э, подключили э, максимальное количество людей, люди э, отозвались, сбрасывают финансы. На данный момент организовываем и помогаем.
Вивезено сотні машин, бусиків, грузових, легкових, безпосередньо цієї гуманітарної допомоги в місця дислокації. Місць дислокації у нас дуже багато в місті. Пункти переселенців також ми дуже тісно працюємо з тим прийомом гуманітарної і прийомом наших біженців в Б К Народному домі.
Сейчас здесь развернут штаб по приему переселенцев. Но, естественно, не бывает в Кривом Роге узкой специализации, поэтому это просто штаб допомоги. Что тут творится, вы увидите. Большой поклон криворожанам, которые здесь работают с утра до ночи.
Перші дні завдяки, якщо б не місцева адміністрація, то було б це дуже тяжко, тому що навіть ну, не було їжі. Були проблеми з постачанням продуктів. Мабуть, оперативний склад перших днів двадцять ми харчувалися за рахунок міста повністю, а деякі військові частини ще там впродовж перших двох місяців.
Хлопці дуже довольні були сьогодні, сьогоднішнім какао. Казали, як вдома. Приготували їм олив'є, кашу. Бійці наші дуже полюбляють огірочки з помідорами. Мій брат теж служить в наших Збройних силах. Він пішов захищати то, чому я не можу піти і допомагати хоча б в тилу нашим солдатам.
Саме був страшний день, коли ми узнали, що на наше, на наше місто надвигається колона. Нас відпускають додому по причині того, що тривога і ну, було дуже страшно. Потім ми вже знали, що цю колону з допомогою керівництва нашого міста Вілкула гелікоптерами і було знищено вщент. Благодаря цьому ми працюємо І допомагаємо пенсіонерам, допомагаємо людей, людям, які лишилися.
Другий раз, коли йшла велика колона, батальйонна тактична група повна з боку Баштанки. Спочатку наші військові гелікоптери нанесли їм нищівного удару поблизу Баштанки.
Це фактично місце, де відбувся перший бій, де російські окупанти, які залітали в наше місто, розстрелювали все, що де вони бачили, максимально із пушок, із кулеметів, з усього, що тільки в них було. Саме на цьому місці.
Це вони звідти йшли?
Да, да, да. Саме, от, саме оттуда йшла вся ця колона, яка зайшла е, в наше місто. Е, колона, яка заходила до нас в Баштанку, то вона ще, її хвост ще був е, за двадцять кілометрів від нас. І вона фактично вона розділилася, е, та здорова колона, вона розділилася навпіл. Частина пішла на наше місто, а частина пішла е, в сторону більш лівіше, і вона пішла в сторону Миколаєва. Десь триста одиниць техніки – це той, яка направилася саме в сторону нашого міста. На цьому місці відбувався бій. Тут працівник міської ради був поранений двома кулями. І тут все свистіло, все гриміло. Сюди заходили, щоб вибити нас звідси. Далі вже ж наш, да, далі вже наш адміністративний квартал.
Ну, це ж міська рада.
Після цього бою, коли ми здійснювали оборону, робили оборону міста, то нам гарно допоміг Вілкул Олександр. Він нам допомагав дизелем, щоб наші ескаватори могли працювати. От на той час нам фактично, у нас одна дорога була, це тільки в Кривий Ріг і все. Оттуда заходили продукти харчування. Вілкул нам допомагав, у нас на джі бі сі скати повністю стерлися вже все. Тобто, вроді солярка є, а немає як їхати і немає чим копати. Е, набираю його, та без питань. Кидай номера скатів. Раз-раз передивилися. Все, йому номера скинув, два дня, скати нам уже приїхали, вділи, опять далі копаємо. Він дав, продукти, продукти харчування теж дав. Адже в нас е, магазини не працювали, аптеки були згоряні. Е, ну, фактично одна дорога – це з Кривого Рогу, по якій можна було завести продукти харчування. Е, в людей кошти, ну які кошти? Раз-два вже все скупили, все, немає, всі на паніки, магазини пусті. Е, Був момент, коли е, потрібно, коли в лікарні інсуліна взагалі не було. От просто не було. Не в нас, не в Новому Бугі, не в Казанці. Був один момент у нас, е, коли е, це вже після першого березня, коли ми е, пособирали всю цю техніку, постягували до кучки. І був один момент, коли ми созвонилися з Олександром Юрійовичем Вілкулом. І в розмові він мені говорить: слухай, а в тебе немає до градів там ракет? Каже, бо в мене є два града, нема чим стріляти. Я кажу, та кажу, єсть. Він каже, допоможи ракетами. Я кажу, ну які вопроси. Ми загрузили повну фуру ракет, сто п'ятдесят дві штуки, і відправили на Кривий Ріг. І вже Кривий Ріг тими ракетами з іншої сторони клепав кацапів. Ну, ви розумієте, якщо б, якщо б трасу вони перерізали на той час, то ну, ми б тут залишилися б, я не знаю, в котлі. І у нас місто, воно ще й розташоване в такому місці, що в нас тут одна дорога фактично йде, одне сполучення. Якщо б Кривий Ріг ще б зайняли, ну не знаю, ми б, мабуть, без вами наразі не стояли б і не спілкувалися.
Хвилювання від того, що може прилетіти в сам будинок, і діти дуже боялися. Потім відбулася евакуація, знаю, деяких районів нашого міста через повномасштабне вторгнення.
Емоції, тільки хочеться подякувати. Люди пішли, поз- позвонили, домовилися, привезли дочку з маленьким і дитиною моєю маленькою. Дуже всім хочу подякувати Олександру Юрійовичу, Миколаю Васильовичу, Надіжді Яковні з військового містечка. Зразу відреагували, зразу передзвонили і зразу надали, куди під'їхати, куди цей. Дуже всім вдячні.
Була паніка, ми пішли скуповуватися в продуктові магазини. Продукти там шалені черги були. Звичайного туалетного паперу було дуже важко купити. І солі, так само в аптеці було дуже важко якісь ліки купувати. Я навіть знаю людей, яким потрібні на постійній основі ліки, а тоді навіть і поставки ліків були призупинені, можна так сказати. Ми звикли до цього, до, до цієї думки, зрозуміли, що вже не потрібно цієї паніки, і поступово все вже пішло в свої, своє русло.
Также важнейшими вопросами являются создание э, стратегического запаса медикаментов, Питание и топливо.
Сказати, ми чотири місяці були в окупації, дуже важкі окупації з лютого місяця і до, до одинадцятого июня прошлого місяця ми були в окупації. Ми ходили в підвалах від русських. Кривий Ріг нас дійсно прийняв привітно. Нам надали житло, нам надали умови, нам надали все, навіть харчування, навіть, ну, в даний момент отримала звістку, що будинок мій розгромлений, снаряд попав, і сусіда било, двох сусідів било. Але за Кривий Ріг і особисто за Вілкула, я нічого не скажу погано, нас прийняли. Прийняли, дали нам все від душі, документи форми, допомогу дали нам.
Я переселенка з Херсонської області, місто Берислав. Рашисти заїхали з перших днів, з двадцять четвертого лютого двадцять четвертого, двадцять другого по дев'яте листопада двадцять второго года ми були окупіровані. Рафаш-, рашисти ходили з автоматами, заходили в кожний дім, у кожну квартиру, провіряли нас, <clears throat> провіряли всі будівлі, де, де, м, пр-, коротше говоря, дуже було страшно, і люди почали масово уїжджати. У кого був транспорт, уїхали в перві дні. Вивезли нас волонтери, іноземні волонтери вивозили. двадцять дев'ятого листопада двадцять второго року привезли у Народний дом м, іно-, інос-, іноземні волонтери. Оприділили мене у територіальний центр соціальної допомоги героїв АТО п'ятдесят п'ять. Я, е, м, низько, низько уклоняємося і руководству Кривого Рога, і людям, які по-, відносяться до нас із уваженням і поніманням.
Ми тоді сміялись, казали про те, що військових у нас мало, зброї у нас мало, у нас були екскаваторщики, екскаватори, техніка комунальних підприємств, промислових підприємств. І ми працювали нон-стоп, будували фортифікаційні споруди, лінію оборони, першу, другу, третю. Я завжди з теплотою згадую тих людей, які працювали самовіддано двадцять чотири години на добу. І ми робили те, що вміли. Робили самовіддано, робили на такому піднесенні. І це все було завдяки згуртованій роботі всіх промислових, комунальних підприємств, органів влади місцевої і при чіткій координації взаємодії Ради оборони міста.
В фортифікаційному відношенні місто дійсно побачило дуже багато зробленої роботи. І не просто місто побачило, а це побачили люди. Коли я сюди приїхав з Олександром Юрійовичем Вілкулом, Він сказав мені от такі слова. Ми з ним переговорили, він каже, що ми маємо зробити так, щоб противник зразу, зразу же зрозумів, що сюди не потрібно йти.
Ми не мали нічого. І ті підрозділи, ті шістдесята піхотна бригада і сто двадцять дев'ята бригада Т Р О, були проблеми з постачанням всього. Були проблеми з постачанням харчів, були проблеми з постачанням, не було там курток, штанів утеплених, не було бронежилетів, не було касок. Ну, проблеми були дуже великі з постачанням. І військова адміністрація, і, зокрема, Олександр Вілкул, значуще внесок в забезпечення військових частин, бо спочатку забезпечили все вони.
Щодо налагодження співпраці і взаємодії. Ось сімнадцятого березня от, ми познайомилися і увійшли у взаємодію по питанням співпраці, в тому числі, що стосується силового блоку, силу, складових сил безпеки і оборони, з керівником міської адміністрації Вілкулом Олександром Юрійовичем. От, у нас склалися нормальні, дружні відносини по будь-яким питанням і допомоги, взаємодопомоги, виконанню завдань військами, Збройними силами, от, іншими складовими сил безпеки і оборони. Я скажу, що проблемних питань, ось, в тому числі і в забезпеченні, взагалі ніяких не виникало.
Перший день війни, перші постріли я почула, коли вийшла з маршрутного таксі і йшла на роботу по проспекту Поштовому. Було таке враження, що час зупинився, вся вулиця на проспекті Поштовому зупинилася, і всі люди не могли зрозуміти, що на цей час проходило. Але більше мені запам'яталось, коли кінжали розбомбили дамбу на Карачунах, і ми всі з страхом чекали, коли вода підійде до нашої установи, тому що кожні п'ять хвилин вода підіймалась на п'ять сантиметрів. І ми чекали з, з острахом, готувалися до того, що дамбу прорве, і вода піде до нашого терцентру і до наших підопічних, які живуть на вулицях, де більша загроза до підтоплення.
Я был первым, наверное, первым, кто это все увидел. Буквально, наверное, через час была уже организована вся техника. То есть э, все было для восстановления. Александр Вилкул присутствовал тут буквально постоянно. То есть это начиная с вечера до утра. То есть э, я здесь присутствовал примерно двое-трое суток, а он всегда здесь был.
Починаючи від березня, це, що було, відбувалося все на моїх очах, ось, на очах моїх підлеглих, і по факту звільненням правобережжя, в принципі, мета операції, угруповання досягнута.
Добрий вечір, ми з Кривбасу. Кривий Ріг допомагає Херсону. Встановлюємо дуже високий прапор, флашток п'ятдесят п'ять метрів. Ось так воно виглядає.
У двадцять один п'ятдесят сім, як грохнуло, я тільки встигла, ну, накинути на себе ковдру, малий був у спальні, я закричала сильно, і цей Сережа теж закричав, і за те, що ми закричали, у нас не полопалися барабанні перепонки, перетинки, тому що взрив був дуже сильний, дуже, і на нас полетіло все, що могло летіти. В п'ятницю була вже комісія, а в суботу ми вже отримали кошти. Ми її взяли без ремонту, це вже, що тут ви бачите, це вже ми своїми ручками зробили. Це одну комнату зробили, трошки вітальню зробили, коридорчик. Ми щасливі, ми дуже щасливі, ми дуже дякуємо, дуже, ми такі щасливі, якби ще війна закінчилася.
Тобто, тобто вам будинок, да?
У разі зруйнування майна, повного зруйнування майна, тобто виплачується матеріальна допомога у вартості оціночної вартості житла, яке мала людина. І на сьогодні вже виплачено матеріальну допомогу.
Наша родина дуже сильно відчула вплив підриву дамби і проблеми з водою. Постійно треба було шукати можливості воду десь підвозити, десь приносити, десь набирати. Ми не виїжджали, тобто ми весь час залишалися тут, слідкували весь час за новинами, сподівалися, що наше місто фортеця вистоїть.
Кривий Ріг, на жаль, виявився найбільш постраждалим містом, тому що Криворізька агломерація – це мільйон людей, які отримували воду з Каховки. Була дуже важка ситуація, дуже важка. Слава Богу, в нашому транзитному південному водосховищі ми його наповнили, тримали його наповненим, і у нас був деякий резерв, десь е, там, місячний. Е, відразу за місяць-півтори ми побудували е, силами міськводоканалу Криворізького унікальний проєкт. Це три водогони, дві насосних станції з Кресівського водосховища, е, а в Кресівське йде з Макартівського водосховища. І фактично, фактично десять місяців Кривий Ріг, Криворіжжя прожили за рахунок води з Креса і з Макартів.
Початок війни дуже страшно в нас був в Херсоні. Сразу почали бомбити, всі Магазини здорові. У нас дуже гарний магазин був, красивий, фабрика називався, дуже гарний, його розбили, аеродром розбили, хаос, всі люди кричали, тут зриває, там горить. Дуже-дуже страшно. Багато смертей бачила. Кричать всі: війна, війна. А я, слава тобі Богу, евакуювалася в місто Кривий Ріг. Тут дуже мені сподобалося, дуже гарно зустріли, дуже добрі, дуже вдячна е, Вілкулу особисто, е, тому що транспорт, я одразу тільки приїхала, не знала, як я тут все без, безплатно, транспорт безплатний. Дуже гарно дбають, я вважаю, що е, якщо щось просиш, обов'язково поможуть. Дуже, да, подобається мені влада.
Наші ветерани одержують, ну не тільки ветерани, а й мешканці других категорій, одержують продуктові набори від міста. І це дуже допомагає людям. Ще хочу додати про те, що наші містяни всі, всі містяни їздять безкоштовно. Університет третього віку працює за підтримку голови оборони Олександра Юрійовича Вілкула. Він присутній на кожному відкритті. Він, ну, може, це так грубо сказати, благословляє всіх дорослих людей.
Дуже важливо, що в такий скрутний час наше місто так допомагає нашим людям. Таку допомогу вже давали неодноразово. Її отримують і пенсіонери, і атовці, і малозабезпечені. Така допомога дуже на часі. Я дуже вдячна. Набір дуже хороший, дуже хороший набір. Цього достатньо.
Дуже страшно, дуже страшно. Но місто живе, займається спортом. Мої онуки займаються спортом. Онучка художественной гимнастикой занимается в десятой спортивной школе. Онук футболом занимается, он у меня молодший, в «Локомотиве» играет в футбол. Волают сирены, они уходят в бомбоубежище, бомбосховище, выходят и снова играют, ездят на соревнования, на змагання по всему, по всей стране. Война войной, а спорт спортом. Місто дбає, допомагає грошми, допомагає, приміщеннями допомагає, всім, чим може, допомагає.
Кривий Ріг – це сила, Кривий Ріг – це сильні люди, сильна молодь, гарні спортсмени. І ми, як міська влада, Рада оборони, робимо все можливе для того, щоб діти навіть в умовах війни мали можливість розвиватися, в тому числі займатися спортом. Ми проводимо заходи, які надають людям можливість перемагати. І оці навіть ці пусть невеличкі спортивні перемоги – це велика складова нашої спільної перемоги України над ворогом.
Я живу в місті Кривому Розі з народження. У мене є донька, їй зараз дев'ять років. На в перші дні війни вона дуже плакала, вона боялася кожного вибуху. Ну, зараз вже ми сирен не боїмося.
Дуже рятує нас те, що донька ходить до школи і в школі є укриття. Вона навчається на змішаній системі і має змогу спілкуватися з однокласниками. Також у мене донька танцями займається. Ми їздимо на різні фестивалі, конкурси. Навіть в такій складній ситуації в місті дуже багато робиться для того, щоб діти могли нормально розвиватися. Ми дуже сподіваємося на найшвидше завершення війни, для того, щоб діти якнайскоріше нормально ходили до школи і мали змогу на нормальне щасливе дитинство.
В Кривому Розі культура – це не просто слова, це дуже такий міцний, об'єднаний і великий колектив. І ми їм дуже вдячні, всі місто дуже вдячні. Діти можуть ходити, займатися хто чим хоче. Хтось танцювати, хтось співати, хтось музика, хтось художка. Зараз під час війни також дуже велика робота. Арт-культура провела, ми всі пам'ятаємо, і дрони на зе ес у збір, і сім тижнів, сім пікапів, хоча зібрали на десять пікапів. І ну, дуже-дуже багато інших таких потужних впливових заходів.
Дрони даної моделі, даної модифікації дуже важливими. Це є оперативними засобами, які дозволяють нашим хлопцям на передовій бачити обстановку та оперативно на неї реагувати. Тому дуже велика подяка за таку можливість, за таку підтримку особисто Олександру Вілкулу, голові Ради оборони міста Кривий Ріг, та всій творчій спільноті міста.
Допомогу ми сьогодні отримуємо такі для, ну, для піхоти, це ж топорчики, штикові лопатки, ну, таке забезпечення, щоб для себе укриття зробити. Дрони ми получаємо для того, щоб відслідковувати дії техніки, яка наближається до наших позицій, щоб їх знищувати та не давати перетинати нашу лінію оборони. Допомогу ми получаємо постійно і задоволені нею, вона нас наближає до перемоги.
Ми допомагаємо більш ніж двохстам бригадам. З початку війни ми надали допомогу більш ніж на два з половиною мільярди гривень. Це одна з найбільших сум від будь-якого міста взагалі в Україні допомоги. І будемо допомагати далі до нашої перемоги.
Створена одна, можна так сказати, одна потужна програма, це програма героїв, яка спрямована на матеріальну, психологічну підтримку військовослужбовців, захисників, членів їх родин, на адаптацію в мирне життя. На превеликий жаль, я по собі навіть знаю, що всі, хто пройде через горнило війни, вони вже, навіть якщо навіть повністю цілими повернуться, вони не будуть такими, якими були до війни. І наше завдання – допомогти їм.
Провели нараду, комплексну нараду по ветеранській політиці, власне, як побудована екосистема в Кривому Розі. І е, я хочу сказати про вражаючі результати. Це багаторічна робота. Ми побачили центр, який будується, ветеранський центр. Так, він має уже юридичну форму, це ка ен пе, яке було створено, який чекає фахівців із супроводу ветерана. Тобто ми почули сьогодні завдання для уряду, а саме прийняття постанови, яка уможливить так, цей масштабний проект із, власне, поширення програми фахівців із супроводу ветеранів та членів їх сімей.
Дійсно, Кривий Ріг – це одне, один з тих регіонів, які найбільш активно розвивають напрямок спорту ветеранів війни. Я думаю, що багато хто має брати приклад з цього регіону, тому ну, і будемо і далі допомагати Кривому Рогу і орієнтуватись на кращі практики, які започатковуються там.
На сьогодні Кривий Ріг визнано флагманом у реалізації політики героїв. А ті програми, які ми реалізуємо, той досвід, який у нас є, високо оцінені на урядовому рівні та рекомендовані для впровадження в інших містах України. Ми завжди будемо допомагати Збройним силам України, будемо підтримувати сім'ї наших захисників і завжди будемо шанувати пам'ять загиблих героїв.
Кривий Ріг вистояв, Кривий Ріг живе, Кривий Ріг розвивається. В нашій єдності сила. Разом до перемоги!